Доброе утро, друзья! Сегодня специально для рубрики «Хенде Хох» я, Кирилл Туриченко, и этот замечательный голубой бассейн, э, мы проведем вас, для вас самое оздоровительное утро в этой стране.
Не секрет, що існує три класичних стилі плавання. Кожен з них має специфічну техніку. І якщо брас вважається найлегшим з них, то для оволодіння батерфляєм необхідно витратити не одну годину у басейні.
Но для начала, друзья, нужно проплыть, наверное, э, замечательным э, стилем по названием кроль. Да? Правильно сказал? <laughs> Все, смотрите, одеваем очки, которые мы с собой принесли, либо украли у друга. И смотрите, как это нужно делать, друзья.
Кроль називають класичним стилем. Його засвоєння зазвичай відбувається у кілька етапів. Тож не сподівайтеся навчитися правильно плавати кролем за одне заняття. Займатися плаванням радять щонайменше двічі на тиждень по сорок п'ять хвилин. Найкраще за все з'являтися в басейні якраз у ранкові години з сьомої до десятої. Батерфляй недарма вважається найкрасивішим стилем, адже під час плавання фактично повторюються рухи дельфіну, що, погодьтеся, виглядає неймовірно.
А сейчас, для того, чтобы поднять ваше настроение, друзья, с утра, чтобы ваш день был самым запоминающим и позитивным, и так как на дворе лето, давайте я сейчас вам покажу, как у нас в стране на лучших пляжах нашей родной Украины отдыхают наши красивые, самые лучшие девушки. Ну что ж, мы замечательно начали сегодняшний день э, с Кириллом Туриченко и с рубрикой «Хенде Хох», друзья. Э, занимайтесь спортом, плавайте по утрам, любите друг друга, удивляйте друг друга. Ну, а я, наверное, ухожу. Вам хорошего еще раз утра. Все, всем пока.